Усім вітання, мене звати Володимир, радий вітати вас на власному каналі. Сьогодні поспілкуємося на тему 6 найбільш поширених помилок, які роблять водії під час експлуатації власних автомобілів у зимовий період часу. Дані помилки, які роблять водії, зазвичай можуть призводити до досить значних поломок, що в свою чергу буде виливатись у значні суми під час ремонту ваших улюбленців. Тому, власне, сьогодні коротенько спробую вам розповісти про ці помилки. Поїхали! Перша основна і найбільша помилка, яку здійснюють водії у зимовий період, вона стосується безпосередньо прогрівання наших автомобілів. В більшості випадків автомобілі у помірному поясі, тобто де температурні режими там від 0 до мінус 20, прогрівання автомобілів здійснюється не більше 5 хвилин. Всі інші дії, тобто прогрівання автомобіля, відбувається на ходу. І в діапазоні невеликих оборотів, максимум 1500 оборотів, здійснювати рух. Таким чином, автомобіль набагато швидше прогріється і, відповідно, буде менше мати навантаження, ніж це саме прогрівання буде відбуватися на холосту. Друга найбільша помилка, яку здійснюють автомобілісти, це стосується безпосередньо, коли у нас виникають проблеми з автомобілем і наші автомобілі обладнані автоматичною коробкою передач. Що мається на увазі? Зокрема, коли виникають певні проблеми з акумулятором, і ми не можемо завести автомобіль внаслідок того, що акумулятор розрядився або ще якась халепа трапилась. Відповідно, у нас виникає питання щодо як автомобіль транспортувати до майстерні, наприклад, або, наприклад, до дому, яким чином це зробити. І в досить багатьох випадках ми використовуємо простий аналогічний трос, який ми прицепляємо та починаємо сунути цей автомобіль. Цього робити категорично не можна, тим більше у зиму. Технічна особливість така, що без працюючого двигуна фактично змащування коробки не відбувається. Таким чином, фактично виходить зношення коробки, і АКПП під час такого транспортування може повністю вийти з ладу, що в свою чергу може призвести до великих фінансових втрат з вашої сторони. Тому транспортування автоматичних коробок передач у зимовий період обов'язково лише евакуатором. У літній період можна транспортувати, але при швидкості не більше 40 км в годину. Тому третя помилка, яка стосується безпосередньо наших щіток, досить часто стикаюся з такою ситуацією, коли приходжу на паркування, ми можемо побачити, що автомобілі підняті щітки догори. Тобто, таким чином люди намагаються неможливити, щоб щітки не примерзали до лобового скла.
Але це є досить дуже велика помилка. Помилка тому, що безпосередньо щітки мають пружинну основу, яка прижимає цю щітку до лобового скла з метою нормального очищення лобового скла від води та іншого бруду. Внаслідок того, коли дана пружина буде досить тривалий час знаходитися в розтягнутому положенні, вона втратить ту здібність для того, щоб нормально прижимати щітку до лобового скла і таким чином здійснювати нормальне очищення його. Тому таку річ робити не потрібно. Разом з тим можуть виникати ще інші халепи, зокрема вона буде стосуватися тоді, коли випадково внаслідок якогось пориву вітру щітка може самовільно вернутися в початкове положення до лобового скла і від сильного удару ваше лобове скло може пошкодитись. Ще одна помилка, яка стосується безпосередньо, це при паркуванні, коли ми автомобіль залишаємо на ручному гальмі. Цього робити теж не можна. Тут треба врахувати погодні умови, тому що зазвичай інколи у нас, коли поміркований клімат, тобто буває, що коли ми їздимо днем, у нас температура ще плюсова, відповідно у нас є ляпа. Коли ми приїжджаємо на ніч, залишаємо автомобіль, залишаємо на парковочний гальмо і автомобіль стояти. В будь-якому випадку на гальмах є певна кількість води, внаслідок чого інколи зимою, коли температура за ніч опускається вже до мінусових значень, безпосередньо самі колодки можуть примерзати до гальмівного диска. Таким чином, зранку ви не можете рушити з місця, або коли ви рушаєте, то відчуваєте певний поштовх, а також звук, що ніби щось відірвалося. Це також може спровокувати до того, що сама гальмівна колодка теж може відірватися. Тому, власне, на довготривалий час ніколи не залишайте автомобіль на ручному гальмі. Краще залишати або на передачі, або, якщо у вас коробка автомат, залишати його просто в паркінгу. Таким чином, ви позбудетесь ще однієї проблеми, яка може вас спіткати у зимовий період. Ну і ще одна помилка. Помилка, яка стосується безпосередньо автомобілів, які обладнані функцією складання дзеркал. Аналогічно, коли ми їздимо днем, зазвичай у нас плюсова температура, коли ми приїжджаємо на ніч, залишаємо наш автомобіль, у нас налаштування таким чином, що дзеркала автоматично складаються при закриванні автомобіля. На ранок, коли ми приходимо, у нас вже мінусова температура, відповідно, волога однозначно також попадала на дзеркала. І коли ми відкриваємо, дзеркала пробують відкритися, однак внаслідок того, що вода замерзла, механізм приводу, який приводить до відкриття дзеркал, може просто поламатися. Тому ні в якому разі у зимовий період функцію складання дзеркал не використовуйте. Тобто вона може використовуватися, якщо у вас критий паркінг, теплий гараж. В інших випадках дану функцію використовувати не бажано.
Шоста помилка, це і трапляється вона досить часто з нами зимою, зокрема, коли у нас розряджається акумулятор. Відповідно, після того, як ми завели автомобіль, поїздивши певний період, ми думаємо, що акумулятор зарядився і таким чином залишаємо його знов на ніч. В ніякому випадку цього робити. Акумулятор не може зарядитися буквально навіть за годину, півтора годину поїздку, тому після того, якщо він навіть і розрядився, його необхідно обов'язково зняти та поставити на зарядку малими токами, розігнати, подивитись його ємність, перевірити та провести повне технічне обладнання. У разі, якщо ви залишите розряджений акумулятор на морозі, дана акумуляторна батарея вийде із ладу і досить швидко, тому що вона не буде мати тої щільності електроліту, що в свою чергу може призвести до замерзання самого електроліту і відповідно до руйнації всього акумулятора в цілому. Тому, власне, зважайте на цю річ. Власне, ось таке коротеньке відео. Якщо у вас залишились додаткові запитання, залишайте обов'язково їх в коментарях, з радістю на них відповім. Ставте свої вподобайки, діліться каналом. Всім мирного неба та все буде Україна!